Сьогодні планово відключили світло, щось ремонтують. І працюємо зараз. На конвертер бреше, пише двадцять сім ват, по факту сорок два вати. Але працюємо від цього акумулятору. Пішла переносочка, друга переносочка. І тут в мене запитано два ноути, зарядка для телефона ось тут. Інтернет працює. Інтернет працює, тому що от модемчик. І тут маємо Bluetti E B три A. От її вистачить десь на сімнадцять годин. Єдине, що, звісно, у нас в домі е, е, акумулятора вистачає для інтернету десь на вісім годин. Ну, а так, в принципі, нормально. Також можна під'єднати котел, сюди кинути. Ну, хоча б там на гарячу воду. А в залі можна ще в ту переноску додати телевізор і теж ютубчик. Такі справи. В продовження експерименту під'єднав до мережі ще котел. Ось він зараз на паленні працює. Е, так, видає скільки? сто вісімдесят вісім ват. На інверторі показує сто сорок. І ми ще додали до цієї мережі телевізор.
It's a privilege and an honor to get to stand here today.
Підсвіточка, телевізор, ну і там приставка тюнер для інтернету, для ютубчика.
To be able to lead an organization that exists to serve music and all the people who make it.
Ну і залишаються два ноути, зарядний пристрій для телефону.
In many ways. Through MusiCares, we offer direct assistance to music people in times of need.
Інтернет продовжує працювати від Bluetti.
Ensure that you receive recognition, compensation, and respect you rightfully deserve.
Ну, от вона просіла трошечки дев'яносто шість відсотків.
Protected.
На шістнадцять-сімнадцять годин так і залишилось приблизно. Ось. І тут десь отак все. От зараз, коли котел не запаль-, не запалюється, то сто п'ятдесят ват вся ця схема.
Можливо, ще колись додам холодильник, спробуємо, як це буде працювати. А взагалі в планах е, в оту Bluetti E B три A збільшити об'єм за рахунок цього акумулятору. Я вже купив тут е, перехідничок спеціальний. Тобто з клем можна буде кидати, заряджати E B три A через роз'єм оцей D C. І, відповідно, ця ємкість, яка тут е, буде input йти,
The Grammy premiere
е, десь має бути біля двохсот ват. Тобто, по суті, цей пристрій не буде розряджатись при поточному навантаженні. А якщо вже додам ще холодильник, ну, то подивимось. І взагалі, наскільки цього всього вистачить. Коли котел я виключаю і буде тільки гаряча вода, то ось зараз, бачите, дев'яносто два вати. Це, нагадаю, зараз підключений котел, але він не працює, по суті, тому що гаряча вода не включена. Це два ноути, телевізор, ТВ-тюнер, підсвіточка, лед. Ну, а тепер майже максимальне навантаження, яке мені потрібно. Я відкрив гарячу воду. Опалення не працює, але гаряча вода, наприклад, душ приймаю, да? Е, маємо двісті майже сімдесят ват на виході в загальному. Що це включає? Це колоночка. Це гаряча вода зараз. Це телевізор, підсвітка, ТВ-тюнер там стоїть за, за телевізором. Це два ноути. І холодильник. От якось так.
For Best Dance Electronic Recording, the nominees are
Інтернет продовжує працювати від Bluetti. Ну, от гарячу воду закрив. двісті сорок ват. Акумулятор трошки вже просів, вже тринадцять і один вольт. Не знаю, наскільки цього вистачить, але в загальному це працює. Цікаво буде потім подивитися все ж таки зв'язку. А, і до речі, бачите, як шумів інвертор, зараз перестав. Ну, він інколи включається. Цікаво буде потім подивитись таку ж саму зв'язку, але через Bluetti. Тобто, якщо я напряму Bluetti буду підпитувати додатково цим акумулятором через D C і е, цей конвертор дванадцять двадцять чотири вольти. От, наскільки всього цього буде вистачати.
Ось більш реалістичне навантаження. Це я днем виключив телевізор з приставкою. Мені достатньо двох ноутів для роботи. Включен холодильник, включен котел, тільки на гарячу воду, якщо буде потрібно. От сто двадцять ват виходить.